Привіт, дівчата! Сьогодні я продовжую готуватися до пологів. Буду розпаковувати посилочку з дитячим одягом, а також покажу вам свою сумку в пологовий будинок.
Так, з якого боку відкривати? Так, дивіться, ціла, ціла коробочка речей для дівчинки. Ну, це прям красота, красота. Це у нас такий пісочник на 62 розмір. Так, колготочки я відкладаю вже на виріс трошечки. Якраз, я думаю, до зими і ми до них підростемо. На новонародженого навряд чи колготки я натягну, <laughs> ножки ще маленькі. Хоча от і це дуже маленькі. Ну, у нас літо. Ось така ось суконька. Також 68-й. Я зараз відберу те, що вже мені потрібно, а те, що трошечки згодом, то я буду стирати потім. 62-й. 68-й. 62, 68 суконька така. Тут з бодіком, мабуть. Ні, без бодіка. Дуже гарненька. Так, а оце малесенький, мабуть, да? На крошечку. Але теж все позрізано. Ну, можливо, його не було тут. На новонароджених часто клеють зверху етикетки. Ну, я так бачу, що це маленький розмір на новонародженого. Такий бодік. Якби знала, не заказувала б. Це, мабуть, комплект бодіків з коротким рукавчиком. 6 штучок таких. Ну, це нам сразу треба буде. Дуже охайно все складено. Свята, величезна подяка, величезна. Дуже приємно. Тут відрізані бірочки, але це трошечки побільше. Розмір, да, 62-й. Це ми поки що сюди покладемо.
Не знаю, який це. 50-й. 50-й з довгим рукавчиком. Так, з довгим рукавчиком 50-го, ну, приблизно 50-й, да? 4 штучки теж буду сразу стирати. Ой, така красота. Ну, це маленькі, видно, що маленькі. Хоч бірочки відрізані, але маленькі. На зараз нам буде. 56-й. Малесенькі, гляньте, які класні. Це 62-й трошки згодом. Боже, а я позаказувала. Якби я знала, я б не заказувала, бо буде у мене по 100 штук. <laughs> По 100 штук одягу. Такі штанці. Рожеві, класні. Це трошки тепліші. Класні штанці, класні речі. Видно, що пару раз вдягнуті. Ну, після новонародженого воно так завжди. Туди-сюди вже місяць. По одному разу вдягнув кожен наряд і вже треба нове, бо росте дитинка. 56-й. Дуже багато. Так, це впрання. Дивіться, яка мілота. А я хвилювалася, якщо буде холодна погода, якраз такі тепленькі штанці можна буде вдягнути навіть в пологовий будинок. І це маленькі. Такі лосінки. Ну все, тепер я спокійна. І шапусечки. Це все стирати будемо. Ой. Так, а тут чоловічки. 56-й.
Це 62-й, це побільше. Ой, така красота. Класно. Так, який розмір? 56-й. 62-й. Коротше, тут речей нам хватить на 4-5 місяців точно. Так, а тут що? І тут такі чоловічки поменше. Пісочники, кофтинки. Це величенькі сюди. Це також сюди. Ні, це сюди. Так, це назад в коробку, а це в прання. Ну, тепер я спокійна. Тепер у моєї дитинки буде купа-купа речей. Ще прийде замовлення, яке я замовила в інтернеті. І я все це вистираю, і буде що вдягнути, у що перевдягнути. Так, я готую зараз сумку в пологовий будинок в Німеччині. Давайте подивимося, що я сюди беру. Отже, на всяк випадок беру одяг для немовля, це який я вже купила, перепрала, і воно в мене все є. Отже, три пари шкарпеточок, одна шапочка, костюмчик з довгим рукавчиком, кофтинка і штанці, і два чоловічка.
І одна пелюшка. Це беру на всяк випадок, на випадок, що я вже завтра їду в пологовий або вночі сьогодні. Далі беру собі <laughs> пачку печива в дорогу, беру собі щітку і пасту. Далі беру з собою косметичку, крем для обличчя, крем для очей, гумка для волосся. Це вже на виписку. Так як у нас машина зламалася, чи зможе чоловік декілька разів приїжджати, не знаю. Тому тут декоративна косметика, кремчики, гумка для волосся і ось така розчісочка. Так, далі беру з собою раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пелюшок. Це на дорогу, якщо будуть підтікати води в машині, щоб у мене був про запас. <laughs> Так, далі беру запасні труси, носки, один бюстгальтер для годування, піжамку одну і одну ночну сорочку. І також ця сукня піде, якщо що, вона не мнеться на виписку. Не знаю, як ми там виписуватися, але щоб було в чому їхати додому. Нібито в Німеччині нема такого прям свята виписки. Так, і сумка своя. Що у нас тут? Мутерпас, обмінна карта, страховка, паспорт, гроші. Ну, і очки. Це те, що я завжди ношу. Так, і пляшечка з водичкою. Ще треба не забути телефон, зарядку, ну і одяг, в якому буду їхати.
Якщо встигне прийти комбінезончик, який я замовила на виписку, більш таки тепленький, бо травень місяць ще не дуже спекотно. Якщо він встигне сюди, він ще влізе. Пледик для дитячого автокресла. Ось. Ну, і якщо мені, як, можливо, візьму ще сюди теплу кофту на дорогу. Тож, отака сумочка в пологовий будинок у мене буде. Зараз вже 39 тижнів. Подивимося, встигну доукомплектувати <laughs> або не встигну, як уже Бог дасть. А, можливо, сюди ще треба тапки покласти. Надо записати собі, щоб не забути. Так, я написала собі нагадування: плед для дитини, кофта для мене, комбінезон, тапки. Що ще забула, не знаю. Значить, сумка у мене стоїть тут. І ось так я сюди цей папірець покладу, щоб не забути, коли почнуться перейми.
Тож на цьому моя підготовка до пологів на сьогоднішній день закінчується. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока!